Всім вітання, друзі! Сьогодні такий приємний несподіваний подаруночок. Приїхав тільки що забирати синочка з садочка. Вони хоч ще будуть місяць ходити в садочок, потім в липні буде відпустка, і мій син йде в перший клас дванадцятого серпня. Тут в Фінляндії раніше йдуть в школу. Ось такий дали чудовий диплом, подаруночок, дай покажу. Такий подаруночок дали. І, до речі, що цікаво, дуже красиво написано в дипломі. Як і все каміння на пляжі, всі різні, є тільки ти один унікальний. Дякую їм за чудово проведений час в дитячому садочку. Успіхів у майбутньому. Дуже приємні слова, дуже класно, дуже круто. Всім вам гарного дня, гарних подій, щоб ваші дітки також вас завжди радували, приносили тільки радість. Синулька йде в перший клас, а донька старша в цьому році закінчує школу. Всім вітання, до зустрічі, друзі!